Бізнес, який реально працює в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році і приносить стабільний прибуток. На сьогоднішній день відкрити власну справу з нуля є великим ризиком. Якщо ви недосвідчений гравець, ваш бізнес може прогоріти, а всі кошти можуть бути безуспішно потрачені. Однак існує чудова бізнес-модель, яка надає можливість знизити ризики. Такий формат називається франчайзингом, і більшість компаній з С Ш А чи Європи використовують таку модель. На українському ринку цей формат тільки розвивається. По-перше, це значно зменшує ризики. Ви просто включаєтесь в бізнес з усіма налаштованими процесами. Друга перевага – це бренд. Вам не потрібно вже заслуговувати лояльність аудиторії, це вже зробили до вас. Тому вам залишається тільки підтримувати імідж саме цієї компанії. До прикладу, якщо ви купуєте франшизу Макдональдса, то люди вже знають, що там швидко та смачно. Третя перевага – це маркетингова та рекламна підтримка франшизи. Ви просто не уявляєте, які суми потрібно вкладати для того, щоб розкрутити свій бренд. І знову ж таки, у випадку франшизи це роблять за вас. Четверте – це більш швидка окупність. Якщо, наприклад, бренд існує на ринку декілька років, наприклад, як наша компанія EasyVending вже існує на ринку України більш ніж п'ятнадцять років. Бізнес окуповується від одного року. І п'ята перевага – це можливість навчання. Ми з партнером вклали свій п'ятнадцятирічний досвід в навчальний курс Академія кавового вендінгу. Якраз там ми розповідаємо, як масштабуватися і запустити власний кавовий бізнес, як залучати фінанси, вирішувати юридичні аспекти і загалом розвинути власний кавовий вендінговий бізнес. Бо ми, як власники франшизи, зацікавлені в твоєму успіху, як і ти. Тому, якщо ти шукаєш додатковий заробіток на кав'ярнях самообслуговування і кавових автоматах, підписуйся на мене та пиши в особисті з запитом на консультацію.